Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божі миротворці. Дії 23:11. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив: «Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі». Нора долучилася до мирного протесту, бо її хвилювало питання справедливості. Як і планувалося, демонстрація була мовчазною. Протестувальники в цілковитій тиші пройшли через центр міста. Однак потім під'їхали два автобуси, з яких вискочили агітатори з іншої місцевості. Незабаром спалахнув бунт. Із розбитим серцем Нора залишила демонстрацію. Здавалося, що добрі наміри протестувальників були марними. Коли апостол Павло прийшов до Єрусалимського храму, там його побачили азійські юдеї, які виступали проти нього і сприймали проповідь про Ісуса як загрозу власному способу життя. Вигукуючи неправдиві чутки про Павла, вони швидко здійняли галас. Натовп витягнув Павла з храму і почав бити його. Прибігли солдати. Під час арешту Павло запитав у римського офіцера, чи може він звернутися до натовпу. Коли йому дозволили, він заговорив рідною мовою, здивувавши їх і привернувши їхню увагу. Ось так Павло перетворив бунт на можливість поділитися своєю історією спасіння. Деякі люди люблять насильство і розбрат. Однак не падайте духом. Вони не переможуть. Бог шукає відважних віруючих, щоб поділитися своїм світлом та миром із нашим зневіреним світом. Те, що здається кризою, може бути вашою можливістю показати комусь Божу любов. Чи потрапляли ви в кризову ситуацію, з якої не могли знайти вихід? Як, на вашу думку, Святий Дух може допомогти вам віднайти мудрість, що вам робити в такий момент? Помолимось. Небесний Отче, моє серце болить за наш зламаний світ. Допоможи мені усвідомити, що присутність Твого Духа набагато сильніша за будь-яку атаку з боку грішного світу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».